Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Стація п'ята. Симон із Киринеї допомагає Ісусові нести хрест.
Не ангелів, а бідну людину змушує провидіння Боже допомогти Ісусові. І нас на дорозі життя вигляд біди змушує, щоб поспішати на допомогу ближнім. Усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили, каже милосердний Ісус. Господи Ісусе, Ти даєш мені стільки можливостей, щоб Тобі прислужитися, щоб проявити любов до Тебе в людях страждаючих, потребуючих допомоги. Зміцни мою віру, щоб завжди в них я бачив Тебе і ніколи не пройшов байдуже біля людини, яка потребує моєї допомоги. Ісусе, довіряю Тобі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.